Усім привіт, ми далі з вами говоримо про філософію нового часу з підручник Віктора Леонтьєвича Петрушенка. На темі у нас висновки. Філософія нового часу розвивалася у діалозі з наукою, приділила значну увагу дослідженням методу істинного пізнання для підвищення надійності і ефективності науки. Ця філософія досягла нового рівня у розробленні проблем пізнання, в осмисленні субстанції як вихідної підоснови дійсності, у дослідженні людини і суспільних процесів. Філософія нового часу вибирала вколо своїх проблем усі сфери людської життєдіяльності, демонструючи широкі можливості людського пізнання. Розвиваючи вихідні ідеї класичного типу філософування, вона або підносила людський розум, або піддавала його випробуванням, щоб визначити його потенціал. З огляду на сказане, очевидно, що філософія нового часу донині залишається школою європейської філософської культури. Дякую за увагу. Це був Віктор Леонтьович Петрушенко. Висновки до нового часу. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, також підписуйтесь на канал. І до наступного відео.